Привіт! Ми учні 11 класу і вивчаємо хімію вже протягом 5 років.
Хімія для нас дуже цікавий та класний предмет.
Адже починаючи з 7 класу, ми експериментували, досліджували.
А також ми часто працювали з мультимедійною дошкою.
Так чудово виконати інтерактивні вправи.
Клас! Мабуть, на уроках хімії так цікаво. У нас будуть такі уроки хімії?
На жаль, реактиви закінчуються.
А мультимедійна техніка виходить з ладу, бо працює вже більше 6 років.
А як же ми?
Ми теж хочемо працювати з реактивами.
І з сучасною технікою.
Ми, випускники, дуже хочемо, щоб ви вивчали хімію із цікавістю. Тому започаткували наш проект "Вивчаємо хімію із задоволенням".
До закінчення нашого проекту залишилось 10 днів, а нам треба ще зібрати 9 тисяч гривень.
Ми просимо всіх небайдужих людей допомогти нам у реалізації нашої мрії.
Підтримайте наш проект!